Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні понеділок, 22 грудня. До вашої уваги оперативна інформація, мій брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Перед тим, як розпочну, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Дякую тим, хто вже це зробив. Це відповідь російській пропаганді і неправдивій інформації. Таким чином, ви долучені до того, щоб протидіяти ворога в цій інформаційній війні. Нагадую також про канал Мусієнко Подкасти. Там розлогі інтерв'ю, відео теж буде вам цікаво, впевнений, підписуйтесь. Сьогодні в Україні відзначають День енергетики, 22 грудня. Я щиро вітаю всіх тих, хто, попри складні умови, попри атаки ворога, відновлює, намагається зробити все, щоб ми були зі світлом. Хоча його зараз стало менше, я впевнений, що кожен і кожна із вас працює постійно в цілодобовому режимі над тим, щоб було більше світла, було більше опалення і менше було відчутні наслідки цих ворожих ударів, які постійно здійснює ворог. До слова, терористичні удари продовжуються російські. А противник завдав ударів по Одещині. Пошкоджено критичний об'єкт інфраструктури. Одещина, яка вже протягом 2 тижнів страждає від ударів постійних, щодобових. В себе на Фейсбуці та в Телеграмі я виклав причини, чому це відбувається, що робити і який вихід з цієї ситуації. Є тексти, перейшовши в Телеграм, можете це почитати і побачити, кому цікаво. Там викладка із того, що відбувається, як відбувається та що потрібно зробити, аби мінімізувати наслідки від таких атак. Тим часом неспокійно було на Росії. БПЛА здійснили успішну атаку на портову інфраструктуру у селищі Волна Краснодарського краю Росії. Внаслідок серії понад 10 вибухів виникла масштабна пожежа на площі 1,5 квадратних тисячі метрів. Зафіксовано пошкодження 1500 метрів квадратних, вибачте. Зафіксовано пошкодження двох причалів та двох суден. Попри значні руйнування інфраструктури, ворог каже, що все добре у них, що все нормально, однак видно, як спалахи, видно зараз на відео та світлинах, які поширюються, що вибухає. Тобто доволі таки серйозне ураження. Крім того, пошкоджений нафтовий трубопровід на причалі, а це складний інженерний виклик. Ремонт таких систем у морських умовах потребує вузькоспеціалізованого обладнання фахівців і часу, що може зупинити відвантаження нафтопродуктів з цього терміналу на кілька тижнів або навіть місяців.
Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що стратегічно продовжують працювати сили оборони та безпеки на зменшення потенціалу ворога в транспортуванні, експорті нафтопродуктів. Завдаються удари по Чорноморському регіону, по інфраструктурі ворога і не тільки. Ми бачили минулого тижня по Середземному, до речі, судно, яке йшло тоді, воно прямувало в Усть-Лугу, в Балтійське море. Не виключаю, що скоро ми побачимо і по Балтійському морі серію таких ударів для того, щоб і там не давати ворогові спокійно здійснювати транспортування нафтових продуктів. Порт Волна є частиною великого перевантажувального комплексу Тамані, який забезпечує значну частку експорту російського мазуту та дизелю через Чорне море. Будь-яка дестабілізація б'є по валютних надходженнях та ускладнює заправку кораблів Чорноморського флоту Росії. Того флоту, який уже сили оборони загнали, який ховається у Новоросійську, який ховається так само в невизнаній Абхазії, де Росія побудувала порт додатковий для цього. Тому ми бачимо, що це дає результати. Крім того, атаки в південну частину Росії свідчать про те, що є успішні дії наших сил оборони по проріджуванню систем ППО. Ось ці удари, які відбуваються по ППО, по системах там пускових установок, радарах, інших комплексах, які відповідають за протиповітряну оборону, дається в знаки, адже після цього можна здійснювати такі успішні атаки і завдавати ударів. Тим часом у Флориді завершилися перемовини. Спочатку це були перемовини в форматі Україна, представники Європи та Сполучених Штатів. Потім Росія зустрічалася зі Сполученими Штатами, Дмитрієв приїхав. А після цього ще надвечір неділі стало відомо, що секретар РНБО Рустем Умєров та начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов провели зустріч знову ж таки ще в одному форматі віч-навіч з американською делегацією. Можливо, американці хотіли без європейців провести ще одні перемовини із українською делегацією, нівелювавши та зменшивши вплив європейських країн. Цього не можна виключати, а тому попросили про ще одну таку подібну зустріч, яка і відбулася. Стів Віткофф, спецпредставник президента США, після завершення переговорів триденних, він зробив таку коротку лаконічну заяву, знову ж таки, без деталей, але написав, що, за його словами, Росія залишається повністю відданою досягненню миру в Україні. Він назвав зустріч з російською делегацією, яку очолював Кирил Дмитрієв, як я вже зазначав, продуктивною та конструктивною.
Водночас українська делегація на чолі з Рустемом Умєровим паралельно узгодила з американською стороною чотири ключові документи, що стосуються безпекових гарантій та економічного відновлення. Кирил Дмитрієв теж зазначив про те, що зустріч є продуктивною, а от Ушаков, помічник Путіна з зовнішніх справ, напередодні сказав про те, що всі правки, які вносяться Україною і європейськими партнерами, вони носять такий, ну, фактично, не дуже хороший характер, м'яко кажучи. Говорить Ушаков: я впевнений, що пропозиції, які внесли або намагаються внести європейці та українці, не покращують документ і не підвищують можливості досягнення довгострокового миру. Ну і Ушаков стверджує, що європейські лідери мають намір зірвати мирні переговори, висуваючи умови, які, як вони знають, будуть неприйнятними для Росії. Україна та європейські лідери заявляють, що Росії не можна дозволити досягти своїх цілей. Ну, зрозуміло, що не подобається Росії, не подобається Путіну, їх аж тіпає. Вони, звичайно, не хочуть, щоб був забезпечений український національний інтерес в цих перемовинах, тому роблять відповідні заяви про те, що це може зірватися. Ну, подивимося, зрештою. Немає зараз поки що витоків, я думаю, що будуть, але виходячи із заяви України, мова йде про концентрацію на гарантіях безпеки, а також відновленню. Ось на чому зараз зосереджується увага. Тобто інші питання, можливо, винесені за дужки, оскільки немає поки що консенсусу. І фактично, ймовірно, перемовини можуть стояти дещо на місці, пробуксовувати, крім частини гарантій безпеки. До речі, щодо гарантій безпеки, Більду німецькому дав інтерв'ю генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який сказав про те, що нібито все ж таки є країни, які готові ввести війська в Україну після досягнення мирної угоди з Росією. Він не назвав їх, але сказав, що коаліція охочих продовжує працювати і розробляти відповідні плани, і що це може статися. Ну і знову ж таки почалися заяви відповідні про те, що ж може відбуватися, як в подальшому це може бути і що може означати. Вийшов сенатор Ліндсі Грем в інтерв'ю для NBC, вибачте, News. Він сказав про те, що якщо Путін буде не готовий на те, щоб піти на угоду, США мають застосувати санкції. Нагадав про свій санкційний проєкт, який є, який підтримує 85 сенаторів, і сказав, що буде пропонувати президентові Трампу його ухвалити.
Крім того, Грем сказав про те, що якщо Росія не йде на поступки, Україна має отримати томагавки, якими завдати ударів по логістиці окупантів російських, завдати ударів по їхніх нафтових спроможностях, про це вже говорять відкрито, і таким чином змусити Росію до миру. А це добре, тому що йде гра в хорошого, доброго, хорошого і поганого поліцейського. Хороший поліцейський Стів Віткофф та Джаред Кушнер, зять президента Трампа, який хоч і не робить заяв, але якому довіряє американський президент, як пише Associated Press. Ну і є поганий поліцейський для Росії, це сенатор Грем, який знову ж таки нагадує про санкції і про ракети. Але дечим це вже нагадує, знаєте, як було раніше. Пам'ятаєте, навесні, а потім влітку, скільки було заяв від сенатора Грема про те, що отот санкції, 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 500%, 400%, 100% мит на тих, хто купує російську нафту, не тільки на Росію, а потім це все фактично десь знову ж таки зійшло на нівець. Сподіваюсь, цього разу так не буде і зрештою вдасться досягти ось цього тиску по Росії. Це важливо. Франція поклала старт будівництву атомного авіаносця «Панк». Президент Франції Макрон офіційно підписав дозвіл на початок будівництва нового атомного авіаносця покоління «Панк». Це рішення є частиною масштабної програми військової модернізації, про яку говорилось раніше. Тобто, попри те, що Макрон виступає за контакти з Росією, все ж таки вони не забувають і про оборону. Ну, Макрон почав гру, я про це говорив в окремому відео. Мета цих всіх дій, вони намагаються запропонувати альтернативу американському плану, хоча плану як такого немає. Але подивимося, у що це виліється. Це свідчить про певний тренд. Макрон хоче взяти лідерство серед тих в Європі, хто виступає за відновлення діалогу з Росією, хто готовий говорити з ними і хто думає, що з Путіним можна ще якось домовитися, ще й не застосовуючи елементи сили. Подивимося, чим це закінчиться. Держаудитслужба починає велике прибирання в оборонних закупівлях. Державна аудиторська служба розпочинає безпрецедентну хвилю перевірок в оборонному секторі. Програма охоплює 88 об'єктів, серед яких 86 підприємств АТ «Українська оборонна промисловість», це колишній Укроборонпром, Агенція оборонних закупівель, Державний оператор тилу. Аудитори перевірять діяльність 2022-2025 років. Головна мета – викорінити корупційні схеми, забезпечити прозорість використання бюджетних коштів та зміцнити довіру міжнародних партнерів. Вірю, що так і вдасться.
Це потрібно робити, потрібно діяти, потрібно показувати і українському суспільству, і назовні, що ми відкриті, нам немає чого приховувати, і будь-які намагання фактично розкрадань, які, на жаль, бувають в усіх війнах і навіть при сталінських репресіях не обійшли і Радянський Союз, і там крали на лісі для оборонних споруд і так далі. Тому сподіваюся, що це дасть результат і все стане прозоріше, фактично. Марк Рютте говорить про чітку модель майбутнього миру. Знову ж таки, в інтерв'ю для Більду. Сильні та модернізовані збройні сили на чолі всього. Це факт, ми це всі розуміємо. Європейська коаліція охочих, очолювана Британією та Францією, виступає гарантом на місці. Ну, я не знаю, наскільки от Франція зараз може виступити, як діалог теж має бути з Росією, неясно. Політична та військова підтримка з боку США. Генсек НАТО акцентував на колосальних втратах агресора. 1 мільйон 100 тисяч осіб убитими та пораненими. Оприлюднення такої цифри НАТО підкреслює, що ціна територіальних здобутків Росії з незначних цього року, Рютте наголошує, близько 1% території, протягом року ворог окупував. Ціна територіальних здобутків Росії є критичною для російської мобілізаційної машини. Ця заява є одночасно і попередженням Москві, і пропозицією новій адміністрації США, ну як новій, ну уже майже рік, так скажімо, взяти на себе ініціативу в стримуванні і продовженні стримування Росії. Значить, фейки, які у нас виявляються, і чому їх потрібно розвінчувати. Російське видання Ура.ру опублікувало підбірку так званих головних новин СВО, де поряд з інформацією про переговори Дмитрієва у Флориді розмістило абсурдні вкиди про нібито фактично проблеми в Збройних силах України. Фактично вони починають говорити про те, що ледь не вагітних жінок, значить, беруть до війська, що вони з'являються там і так далі. Ну, обмільчала російська пропаганда, бачите, що будь-які перемовини, вони фактично стосуються якраз того, щоби дискредитувати сили оборони України, продемонструвати, що Росія нібито володіє стратегічною перевагою на фронті і тому подібне. Ось це є вкиди російської пропагандистської машини. Це вкотре підкреслює, наскільки важливо довіряти офіційній інформації і підписуватися на об'єктивні канали, зокрема і на мій підписуйтеся, будете знати інформацію першими і правдиву.
Це дуже важливо. Тим часом виступив Джей Ді Венс, віце-президент США, який під час свого виступу зробив резонансну заяву, протиставивши підтримку американських пенсіонерів фінансовій допомозі Україні. Він наголосив, що адміністрація Трампа ставить у пріоритет шанування батьків, соціальні гарантії для літніх американців над відправленням грошей в Україну. А крім того, він сказав про те, що ми захищаємо білих, християн і так далі. Тобто, ну, розуміємо, що риторика особливо тут не змінюється. Ну і їм потрібно вибори виграти наступного року американцям. Тож подивимося. Але нам своє робити, нам головне орієнтуватися на тих, хто хоче і надалі підтримувати Україну. Ну а от, наприклад, підтримують Румунія і НАТО, тому що в Румунії відкриється другий за величиною логістичний центр допомоги Україні, який працюватиме в тандемі з польським Жешовом і не тільки. Майк Келлер, командування НСАТу, повідомив, що цей об'єкт, до речі, я з ним мав нагоду зустрічатись в Брюсселі, коли перебував говорити, цікава людина. Він сказав про те, що суттєво розшириться пропускна спроможність на східному фланзі НАТО. Центр перебуватиме під прямим правлінням НАТО та спеціалізуватиметься на найбільш критичних напрямках: передачі артилерії, комплекси ППО та новітніх систем РЕП. Це так само для нас важливо з точки зору посилення наших спроможностей. Ось така ситуація, друзі, на цю мить. Для того, щоб знати більше і мати доступ до оперативного оновлення інформації, підписуйтесь на мій канал. Нагадую так само про вечірні огляди, де буде додаткова для вас інформація щовечора на моєму YouTube каналі і канал Мусієнко Подкаст. Подивіться там, будь ласка, інтерв'ю про Китай, хто ще його не бачив. І пам'ятайте, що попри все важливо не втрачати надію. У нас це різдвяний тиждень в очікуванні на прихід Спасителя. Тому це дає нам надію і світло в нашого життя. Бережіть себе і слава Україні!